Ти лишаєшся зі мною? То що, що ми сваримось? Ось чому. Ми сваримось. Ти називаєш мене занозою в дупі. Я тебе самодовольним мерзотником. То що? Ти майже завжди такий. Я не боюсь тебе образити, бо ти одразу заспокоїшся і приймешся знову мене виводити. Так, життя буде нелегким, а навіть дуже складним. Доведеться боротися з цим щодня. І я буду боротися. Я буду. Бо ти мені потрібен. Я хочу, щоб ти був зі мною. Щодня, щомиті. Тому я прошу тебе, будь ласка, уяви своє життя тридцять-сорок років по тому. Яке воно? Якщо це життя з нею, їдь. Я тебе вже втрачала. І витримаю це знову. Якщо ти цього хочеш. Але не шукай легких шляхів. Годі думати, що хочуть інші. Що хоче вона, я чи твої батьки. Чого хочеш ти? Чого ти хочеш? Чого ти хочеш? Чорт забери, чого ти хочеш?